Друзі, привіт! Я не знаю, чи я буду настільки бадьорою, як Юрко, але я вітаю вас на двадцять сьомому часі історій! Коли у дві тисячі сімнадцятому я задумувалася про створення цього проєкту, мене вабило в ньому єдине – просто людські історії. Мене вабила сила простоти, і я собі замріяла, щоб кожна людина, котра почує розказані з цієї сцени історії, відчує красу в простоті життя, в буднях. І я дуже хотіла, щоб кожна людина, котра почує ті історії, зрозуміла, що вона є головним героєм своєї власної життєвої історії, тому що, ну ось на сцені стоїть хлопець з сусідньої, з сусідньої вулиці, і він про це розповідає. За ці п'ять років ми почули майже дві сотні історій про кохання, народження дітей, всиновлення, зради, банкрутство, залежності, злети, перемоги. І я, їх розповідали звичайні люди, а глядачі сиділи в залі, сміялися, плакали і в цей час проживали дуже важливі життєві уроки. Я бачила, як кожного разу ви виходили з цих подій іншими. Але коли почалась війна, я зловила інший абсолютно сенс у розповіданні історій. Якщо, не знаю, напевно, ви теж це чули не один раз, особливо в лютому, в березні, після подій в Бучі, Ірпені, Гостомелі, коли люди казали, та невже це вже було в історії України? Як же так? Так, це було, це було не раз. Історію змінюють, переписують, і тому ми, сьогоднішні очевидці історії, яка твориться на наших очах, яка твориться життями людей, яка пишеться кров'ю людей, ми не маємо права забути її. Тому що народ – це не, це не просто люди, народ – це його історії. Війна триває шостий місяць, і ми постійно повторюємо, що не хочемо, аби світ втомлювався від війни в Україні, щоб про нас пам'ятали, щоб нам допомагали. Але нас насправді не знають. Ми маємо світ знайомити з собою, і розказуючи історії бійців, медиків, волонтерів та просто звичайних людей, які кожного дня воюють на боці світла, ми будемо знайомитися зі світом. Але розказуючи історії, ми знайомимося самі з собою. Під час цієї війни ми дізналися, що ми сміливі, що ми хоробрі, винахідливі. Ми завжди готові підтримати брата і подругу. Ми легко допомагаємо і людям, і тваринам. Ми легко гуртуємося, і ми не поступимося жодним метром нашої країни.
Я є ще тут на сцені, і ем, тут позаду мене є ку ар-код. Я дуже прошу вас всіх дістати свої смартфони. Цей код веде на нашу пряму трансляцію. Зісканувати цей код і поширити посилання на подію, на свої особисті сторінки, в розмовні історії так, щоб про історії українців дізнався увесь світ. І, до речі, розповідання історій – це можливість перепочити. Перепочити, щоб ще влучніше стріляти і, або подавати набої. Отож, друзі, я бажаю вам гарного вечора. Я дуже дякую, що ви є тут. Слава Україні!